Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп пообіцяв, що закінчить війну за двадцять чотири години. Час пішов. В США уже приземлився не тільки російський борт Патрушева, але й борт Джонсона з Британії. Як гадаєте, хто там може бути? Ці двоє закінчать бійню чи ні? Запитують Мереді. Що ж, поразка треба визнати і я, як прихильник демократів, її визнаю, пише політолог Шарп. Трамп виграє усі без винятку хиткі штати і суттєво перевищує показник Байдена у двадцятому році. Мало того, є ризик, що Сенат також опиниться під контролем республіканців. Пропоную не посипати голову піском, а починати жити у новій реальності. Американці свій вибір зробили і поставились до нього треба з повагою. А ми маємо новий виклик не тільки для України, але й для усього світу, особливо для Європи. Давайте, щоб не ходити колами, я одразу скажу вам, що очікує нас у новій реальності. Ніякого імпічменту Трампу не буде, забудьте, хоч він і злочинець, американська правова система настільки незграбна, що він обійде її, не помітивши. До того ж, обидві палати Конгресу мають великий шанс опинитися під респами. Поки Україна три роки воювала на передовій, Європа мала шанс переозброїтися та наростити виробництво. Натомість Європа зробила ставку на перемогу нинішньої адміністрації, і тепер повинна починатися паніка. Вона, паніка, скоро мине, але взяти левову частину відповідальності за безпеку в Європі і війну в Україні європейцям доведеться. Про якісь кроки до НАТО у найближчі роки Києву можна забути. Байден ще може зробити відчайдушний жест і формально запросити нас туди, але з цього запрошення можна зробити паперовий літачок і запустити його з балкону. Як доведеться нам забути і середньостроковій перспективі про повернення утрачених земель. Наразі на Україну агресивно і відкрито тиснутимуть, щоб вона вклала угоду з росіянами. Зрозуміло, що на нас тиснуть легше, ніж на Путіна і Трампу. Однаково, як це вплине на цілісність України, та що я підтверджую свій попередній прогноз наступного року. Попри значне військове лобі в оточенні Трампа, на нас чекає заморозка по лінії зіткнення. Чи піде на цю заморозку Путін? Думаю, піде. За це є багато аргументів, на яких я зупиняюся в одному зі своїх наступних дописів. До того ж, Трамп може бути у цьому сенсі більш рішучим, ніж Байден, та знайти економічні і політичні Китай важелі впливу на Москву. Є ще один варіант. В оточенні Трампа переможе лінія Волкера та збройного лобі, або Донні не зможе домовитися з Путіним та Сі. У цьому випадку може розпочатися різка ескалація аж до ядерної війни, але на це даю не більше двадцяти відсотків. Чи може Україна у цих умовах не погодитися на заморозку і продовжити воювати за втрачені землі? Може, але підтримку партнерів це не знайде. Міжнародне право розтоптане, вже всі хочуть зайнятися своїми справами, а не Україною.
Юридичну окупацію ніхто не визнає. Санкції збережуться, запрацює країною. Європейська програма по тимчасовому переселенню з окупованих територій проукраїнського населення та їх облаштовування на нових місцях. Виробництво зброї в Україні нарощуватиметься, з'явиться запас ракет середньої дальності власного виробництва, який гратиме роль певного фактору стримування. Українська державність збережеться в оточенні Трампа. Багато людей, яким абсолютно не потрібно відродження Росії. Мало того, вже сьогодні до США вилітає старий товариш Трамп Борис Джонсон. І він вже заявив, що головним питанням зустрічі буде доля України. Наступного року пройдуть вибори й у нас. До речі, заступник голови українського парламенту Корнієнко вже попросив Трампа допомогти Верховній Раді переобратися. Я зовсім не здивований цією новиною. Висновок: те, що я написав, може статися зі значною частиною ймовірності, але кожного дня життя робить такі кулебіти, що передбачити майбутнє не дано нікому. Нам залишається одне – допомагати армії, берегти своїх близьких. Наступного року вибрати відповідальну владу, сподіваючись на чорного лебідя, який допоможе відновити територіальну цілісність України, не впадати у відчай, вірити у себе та у Зе Ес У. Всіх обійняв. Щодо подальших подій оперативно інформуватиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.